Слава Україні, наші найкращі гравці! Вийшло нове відео, а це означає, що ми підготували для вас крутезне оновлення. А присвячене воно буде нашим неофіційним організаціям і не тільки. Зустрічайте оновлення під кодовою назвою два крапка чотири крапка п'ять «КЛАНІВСЬКИЙ ФАЙТ». Почнемо з нової та впевнені, що довгоочікуваної локації – Харківський картель. Тимчасово розташованим він буде на залізничній станції у місті Харків, але буде мати інтер'єр найкращого київського картелю. Запевняємо вас, що він буде виконувати всі функції, як і інші картелі. Повернули й систему замовлення вбивства на гравця. Для активації замовлення у меню, яке відображено на екрані, треба обрати останню опцію. За виконання цього завдання ви отримаєте грошову винагороду. Для зручності виконання повернувся й радар, де ви зможете побачити гравця, на якого зробили замовлення. Розповімо про невеличке нововведення для державних організацій. Тепер, якщо людина перебуває у розшуку та має велику кількість статей, співробітник фракції ен пе у, ес бе у, зе ес у та де ка ве ес у разі його вбивства отримає грошову винагороду. А також, якщо співробітники ен пе у, ес бе у та де ка ве ес здійснили вбивство такого гравця, тоді його автоматично посадять в де ка ве ес. Ми відновили систему битв за прапори. Тепер вона працює, як і повинна, тому давайте ознайомимось з нею більш детальніше. Битва буде проходити на тій локації, де проходять битви за бізнеси. Час, коли можна прийняти участь у битві, з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Найголовніше, що приймати участь може кожен клан, а супротивник буде обиратись випадково. О вісімнадцятій нуль нуль кожному клану, де є хоча б вісім людей в мережі, прийде повідомлення про початок реєстрації на битву. Коли зареєструються всі вісім учасників та вісім учасників ворожого клану, вас буде телепортовано на місце проведення, де буде виданий транспорт для швидкого пересування. Щоб перемогти, треба заробити вісімсот очок. Вони видаються за вбивства або ж за захоплення зони з трьома прапорами. Для захоплення члену клану треба забігти в зону прапора та дочекатись, поки шкала заповниться кольором їх клану. Тим, хто переміг цю битву, буде видаватись кейс та ключ. Але ключ випадає з певним шансом.
Якщо клан програє битву, тоді у них списується п'ятсот очок честі. Бажаємо кожному з вас успіхів та перемог! Плавно перейдемо до найочікуванішої події. Зустрічайте системні битви за території. Це значно полегшить і проведення цих битв, тому що тепер втручання адміністрації не знадобиться. Прийняти участь можуть лише ті клани, які перебувають на картелі. Всього до битв будуть доступні шістдесят територій. Вони будуть відображені на мапі та на радарі. Кожен клан та гравці зможуть бачити колір територій. Київський картель має рожевий колір, Дніпро – жовтий, Харків – синій. Під час битви територія буде мерехтіти червоним кольором. Всі гравці та члени інших кланів будуть знати, що відбувається битва. Рекомендуємо ознайомитись з правилами, щоб уникнути неприємних ситуацій. Ці шістдесят територій будуть розподілені між картелями на двадцять територій. Розповімо і про привілеї. Клан, який знаходиться на картелі та має найбільшу кількість територій, не виходять на битву та залишаються ще на один сезон. Тому вже цього сезону клан, який встигне захопити найбільшу кількість територій, не виходять на битву та залишаються ще на один сезон. Тому вже цього сезону клан, який встигне захопити найбільшу кількість територій, залишиться на картелі. Вдалих вам голодних ігор. Самі битви будуть проходити в такому форматі. З восьмої нуль нуль ранку до двадцять другої нуль нуль вечора після кожної битви діє перезарядка впродовж однієї години. Щоб розпочати битву, треба зайти на саму територію, яку ви хочете відбити, та прописати команду slash capture. Тривати вона буде п'ятнадцять хвилин. Переможе той клан, в кого буде більше вбивств. Важливо, що битва почнеться відразу після введення команди. А за кожну територію, яку буде тримати картель, щогодини клан отримуватиме грошову винагороду в общак клану, та кожен учасник клану отримає бонус у вигляді ігрової валюти кожну годину до пейдею. Тому будьте обережнішими, нехай найсильніші захоплять всі можливі території. Таксі змінило свій зовнішній вигляд, тому раді презентувати вам нові автівки та будівлю OnTaxi. Наші партнери підготували для вас приємні бонуси, а саме секретний промокод UKRAINE Тепер ви зможете замовляти таксі в реальному житті та отримати цілих тридцять відсотків знижки з нашим промокодом на поїздки по всій Україні. У наших соціальних мережах ми показуємо всі перші спойлери, тому приєднуйтесь, будемо раді з вами поспілкуватись. Посилання у вас на екрані. Перейдемо до битви за картель. Оскільки тепер ми маємо цілих три картелі, на битву будуть виходити клани з топ три. Перший клан виходить на битву за картель у місті Київ, другий за картель в Дніпрі, а третій за картель у Харкові.
Як ми вже згадували вище, сезон триватиме цілих тридцять днів. Ми не забули й про звичайних гравців, тому до гри були додані нові крафти, різноманітна кількість аксесуарів, капелюхів, масок та навіть мітла Гаррі Поттера. А також й новий крафт гідроскутера, завдяки якому можна розсікати на водоймах, а ще насолоджуватись музикою, оскільки він буде мати ті ж функції, як і бумбокс. Частина з нових аксесуарів буде додана й до списку товарів у магазині аксесуарів. Асортимент автосалону економ-класу також набув змін. Саме туди будуть додані неймовірні «Газель» та Volkswagen Transporter, на якому ви зможете перевозити своїх друзів. З усім іншим ви зможете ознайомитись вже безпосередньо в грі. Бажаємо вам гарного настрою, мирного неба над головою та приємної гри на Ukraine G T A. Зустрінемось з вами дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого на всіх серверах на оновленні два крапка чотири крапка п'ять КЛАНІВСЬКИЙ ФАЙТ.